Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пане Навроцький, ви кажете, що щиро не розумієте, як вас можуть обіймати українці, у яких на одязі червоно-чорні символи ОУН і УПА. Що ж, дозвольте пояснити, говорить один із українських військових. Ви президент суверенної держави, союзника України. Але коли ви згадуєте Шухевича, Бандеру і людобуйства, не спромігшись згадати про звірства Польщі в Галичині, про пацифікацію 1930-х, про ув'язнення, розстріли, придушення української ідентичності, ви не говорите правду, ви її уникаєте. А без правди не буде ні взаємної поваги, ні справжнього союзу. Ви згадуєте Волинь, але не згадуєте Пілсудського. Ви згадуєте Тадеуша Голувка, який закликав приборкати українського дикуна і виселити його до Сибіру. Не згадуєте Березу Картузьку, концтабір для українців. Не згадуєте розстріляних у Сяноку, Перемишлі на Лемківщині. Не згадуєте ані акцію Вісла, ані вбитих дітей. Ви називаєте вбивцями тих, хто дав відсіч тим, хто прийшов на їхню землю з хрестами і нагайками. Ви не хочете визнати, що якби Польща поважала українське право на землю і гідність, можливо, ніхто би і не взяв до рук зброю. Ви кажете, не прийму Шухевича. А ким він був, на вашу думку? Солдатом, який дав бій одразу трьом імперіям: польській, нацистській і більшовицькій. Вас дивує, що він герой для українців, а для кого тоді бути героєм? Да для кого хто здався, хто мовчав, коли палили села і церкви? Ні, ми пам'ятаємо тих, хто боровся, і так боровся жорстко, бо мир і карателями не будується. Ви ж не відмовляєтеся від пам'яті про Пілсудського, хоча саме він у 1919 році вторгся в Україну, саме польське військо придушувало з УНР, саме поляки катували українців у львівських тюрмах. А коли українці наважилися відповісти, ви кажете варварство. Насильство породжує насильство, пане Навроцький, не навпаки. І якщо ви не розумієте, чому вас обіймають українці у вишиванках із червоно-чорними стрічками, то тому, що ці люди вашу націю пробачили, але своїх не зрадили. Пробачили за кров, за сльози, за приниження, бо вони хочуть майбутнього, а не повернення в колоніальну травму. Українці довели, що вміють бути друзями, а ваші військові ні. Жодна ракета, що влітала з РФ у небо України, не була збита Польщею. Жодна. І у цей час ви вказуєте нам, яких героїв можна шанувати, а яких ні. Це що, не цинізм? Нехай вас не лякає червоно-чорний прапор. Це не прапор війни, це прапор пам'яті і боротьби. І якщо ви не готові це зрозуміти, отже, ви так і не збагнули, звідки береться свобода. Не з наказу, а з готовності вбивати і вмирати за своє. Так що, якщо ви справді хочете бути з Україною, а не лише говорити про це, почніть із поваги не до символів, а до вибору народу. І тоді, можливо, ці обійми стануть щирими і для вас. Нагадаємо, не так давно на кордоні з Польщею білоруський кордон був збитий російський Іл-76. Українці бачили падіння. Просто під час сьогоднішньої атаки шахедами по Броварах на борту літака було Білорусів, які перевозили шахеди в крайню точку, догралися. Інформацію приховують обидві сторони. Дані уточнюються, пише телеграм-канал Топор Помсти. Крім того, Польща задіювала свою авіацію для безпеки повітряного простору країни, коли РФ випускає ракети по Україні. Ракети були за 10 кілометрів від польського кордону, лунали залпи. За неофіційними даними, поляки збили дві ракети, які рухнули на Львівщині в лісі. Пуски балістики з Білорусі таки були. Щойно Туск зібрав закриту нараду із топ-силовиками та наближеними особами, на якій обговорив план відповідь на білорусько-російські ракети та провокації, а також ДРГ, які атакували військові бази. Ну і на фоні Курська, звісно. Поляки почали ще більш активно допомагати Україні. На нараді уже був присутній і дуже колишній президент Дуда. НАТО тримає це в таємниці. За даними джерел, Дуда заявив, якщо НАТО не може дати відповідь, Польща їй дасть окремо. Туск підтримав. Вочевидь, маючи на увазі військову відповідь на провокації Республіки Білорусь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.